Що таке периметральне втягування, як воно працює і які переваги має в порівнянні зі стандартними витяжками? В деяких витяжках повітря затягується навколо спеціальної декоративної панелі або по периметру. Через це витяжки, які обладнані такими панелями, отримали назву периметральні. Завдяки тому, що площа втягування значно зменшується, швидкість повітря в місці втягування або по периметру панелі зростає пропорціонально. Тому витяжки з периметральним втягуванням можуть підхоплювати більшу кількість пари завдяки тому, що створюють вищу швидкість повітря в місці втягування. Ось цей приклад дуже добре демонструє роботу периметрального втягування. Подивіться, витяжка має ширину тридцять сім сантиметрів, варильна поверхня під нею сімдесят сім. І незважаючи на те, що плита досить широка і посуд розміщений недалеко від витяжки, вона все рівно створює свого роду повітряний потік, який підхоплює водяні випари з посуду не тільки ті, які безпосередньо потрапляють у витяжку, але й ті, які, здавалось би, пройдуть поруч. В порівнянні зі стандартними витяжками моделі з периметральним втягуванням можуть захоплювати випари, навіть якщо посуд розміщений не рівно під витяжкою, а трохи збоку, що підвищує їх ефективність. Серед недоліків трохи вищий рівень шуму, а також ціна за рахунок самої периметральної панелі. Хочете дізнатись більше про периметральне втягування і про витяжки в цілому? Ставте плюс в коментарях до цього відео, якщо назбирається достатня кількість коментарів, я зніму повноцінний матеріал.